Свіжі новини сьогоднішнього дня. Головні новини: як Зеленський з'їздив у Вашингтон і що насправді відбулося за зачиненими дверима Білого дому. Чи наблизила ця зустріч завершення війни та чи отримає Україна томагавки? З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, бачите тут кнопочку «Стежити»? Будь ласка, приєднайтесь. Спеціально для вас готую щодня перевірені новини. Підписуйтесь, будь ласка, кнопочка «Стежити» ось тут. На ЗАЕС локальне припинення вогню. Там розпочато ремонт ліній енергопостачання. Глава МАГАТЕ повідомляє. Зупиніться прямо зараз на лінії фронту. Я сказав це Зеленському і Путіну, заявив Трамп. На мою думку, війну потрібно припинити негайно. Зупиніться на лінії фронту, де б вона не проходила, інакше все стане надто складним. Ви ніколи не зможете це вирішити, повідомив президент США. Основні пункти, що відомо про зустріч 17 жовтня між Зеленським і Трампом. Загальні деталі зустрічі. Перше, зустріч проходила у Вашингтоні в Білому домі у форматі двостороннього ланчу, тобто пообідати приїхав. Друге, перед зустріччю Трамп мав тривалу телефонну розмову з Путіним, яку назвав продуктивною. Третє, після зустрічі Трамп закликав Росію й Україну зупинитися там, де вони є, тобто зафіксувати лінію фронту як основу для перемир'я чи подальших переговорів. Заяви Трампа. Перше, не готові наразі передавати томагавк. Трамп дав зрозуміти, що наразі Сполучені Штати не будуть передавати Україні крилаті ракети «Томагавк». Хоча раніше така можливість обговорювалася, і він казав, що все-таки передасть. Також він додав, що це могло б бути ескалацією. Друге, пропозиція припинення вогню на чинних лініях фронту. Третє, роль посередника-миротворця. Трамп прагне позиціонувати себе як той, хто може закрити війну дипломатично. Грається з вогнем той Трамп. Що сказав Володимир Зеленський? Зеленський приїхав до США з метою добитися рішення про передачу Україні ракети «Томагавк» та інших систем озброєнь. Він запропонував можливість обміну. Україна може надати дрони в обмін на «Томагавк». Друге – заклик до припинення бойових дій як вихідної точки. Третє – про можливості Трампа як посередника-миротворця. Четверте – інші теми. Зеленський порушив питання енергетичної безпеки. Також обговорювалися питання посилення системи протиповітряної оборони ППО. Він говорив, що в Україні є тисячі дронів, але немає таких потужних систем ракет, які виробляють США, і тому Україна зацікавлена в співпраці. Росіяни вдарили по гуртожитку в Харкові, наразі без постраждалих. Вибито кілька вікон у будівлі. У Сумах окупанти прицільно атакували ударним БПЛА автозаправку. На цей час відомо про одну постраждалу. Попередньо обійшлося без загиблих. Вчора росіяни вдарили по енергооб'єкту на Чернігівщині. Без світла залишилось близько 17 тисяч людей. Все було у вогні. У Запоріжжі внаслідок російських атак понівечений один з навчальних закладів. Пошкоджене дорожнє полотно та згоріла автівка. У Полтаві внаслідок атаки виникла пожежа на складі готової продукції одного з підприємств міста. Вогонь охопив близько 1500 квадратних метрів приміщення. Інформації про постраждалих не надходило. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 1150 живої сили, один танк, 2 ББМ, 41 артилерійську систему, один літак, 498 БПЛА та 133 одиниці техніки. Підпишіться.